10-й рік йде війна. Останній рік в нас відбувається тотальний геноцид нашої нації. В одному Маріуполі є цифри озвучені навіть офіційно: 97 тисяч загиблих. Це те, що змогли порахувати. І це, ну, це, можна сказати, десь дійсно відповідає реальності. Яка кількість загиблих бійців, а ми цього з вами ніколи не дізнаємось. І я не знаю, для чого ви хотіли б цього, наприклад, дізнатися. Для чого вам була потрібна ця інформація? Для чого вам потрібна інформація, наприклад, да, яка кількість квадратних кілометрів, тисяч, десятків тисяч квадратних кілометрів сьогодні окупована? Для чого вам ця інформація? Для чого вам інформація, яка зброя сьогодні використовується на полі бою? А в якій кількості? Для чого вам інформація, наприклад, що цієї зброї тотально не вистачає? Для чого вам інформація, що останні 3 роки була зупинена повністю вся військова промисловість? Не було жодного державного замовлення. Для чого вам знати про те, що відбувається всередині чистки, зачистки певних активних патріотів? Для чого вам знати, що сьогодні відбувається мобілізація, хаотична мобілізація? Для чого вам знати, що не проходить повноцінного навчання майбутніх бійців? Для чого вам знати, що сьогодні не відбувається виховання покоління нашого молодого, наймолодшого, якому ви не дасте гарантії, що вони не стануть так само до лав війська через буквально пару років, а хтось і через рік, можливо. Для чого вам це знати? Для чого? Чому ви не хочете це знати? Хтось це дуже хоче знати. Він знаходить ці джерела правди, і він знайде, бо він вже розуміє, що вже є страшенний дисонанс між подаваємою нам інформацією і між реальністю, заручниками якої ми з вами стали.